Ірина Гончар має порушення зору. Втім, живе звичним життям. У жінки є сім'я і робота.
Сама я закінчила університет Франка у Львові. Як мені було, спочатку мені було дуже тяжко, а потім всі до мене привикли, і до всіх я привикла. Півроку після університету мене влаштували в Підгірці, це Стрийський район, тому що я сама зі Львова. Там школа для слабозрячих дітей.
Зараз Ірина працює в УТОСі, там виготовляє швидкозшивачі. Розповідає, ця робота їй підходить попри те, що має інвалідність першої групи.
Проблеми з зором в мене з народження. Ніхто не знає від чого. Ну, тобто в мене батьки повністю здорові, а в мене і в молодшого брата проблеми з зором. Проблеми з зором такі, що вони не виліковуються. Це атрофія зорового нерва. От ми були вже і в Одесі, ну, ще як я була мала. І потім в 5 років ми поїхали в Київ, і професор сказав до моєї мами, що не їдьте нікуди, тому що це, ну, немає смислу їхати. І все, і так ми живемо.
Жінці вдається самостійно впоратись з домашніми справами, а от на вулиці часом виникають незручності, тож на допомогу приходить соціальна працівниця.
Люди хочуть ходити, ну, щось робити. Чи лікуватися, чи купляти ліки, чи продукти, чи одяг, чи комунальні послуги. А ми супроводжуємо державні і соціальні установи, допомагаємо писати заяви. Тому часу, щоб просто гуляти, не вистачає, люди записуються за тиждень, щоб з кимось піти.
Таку допомогу в Карітасі надають вже четвертий рік поспіль. Нині дві соціальні працівниці опікуються чотирма десятками незрячих людей. Ірина Гончар розповідає, соціальний супровід полегшує її життя.
Ой, ви що, це звичайно воно нам корисно. Ну, дивіться, по-перше, не завжди є з ким піти куди. Ну, а соціальний супровід ти замовляєш наперед. І ти вже собі знаєш, наприклад, в такий-то такий день, там плюс-мінус, на годинку там 10-ту, якщо тобі потрібно зранку, чи після обіду приходить соціальний супровід.
Жінки зізнаються, найбільша проблема для незрячих – нерозуміння з боку інших.
Буває, йдемо з соціальним працівником, летить якась людина, штурхнула чи мене, чи соціального працівника. Що по двоє ходите? Я кажу, ну, значить, так потрібно, що ми ходимо. Ну, не бачу я там, наприклад, другий раз в магазині здачу покладуть на прилавок і все, вони там не розуміють, що це треба подати в руки і сказати, які ти купюри дала людині.
У нас проект працює, у нас розписані всі люди по годинах. І якщо ми йдемо в поліклініку і черга, ну, зазвичай в поліклініці теж, ну, є запис, але вона не співпадає. Я підходжу і кажу: перепрошую, соціальний супровід незрячої людини. То не кожен розуміє, що це робиться і що це за служба, і як вона працює. В тому і полягає труднощі, в нерозумінні людей.
Отримати соціальний супровід можуть усі люди з порушенням зору. Необхідно звернутись за номером телефону 067 32 30 626. Олександра Семенюк, Юрій Старушкін. Новини міста.